Штати абсолютно критичні. Ніхто їх не зможе замінити в якійсь розумній перспективі. Я не бачу на сьогодні ані достатньо спрямованості і рішучості, ані реального драйву і емоцій серед європейців, не політиків чи військових, а безпосередньо європейських суспільств, підняти ставки і змінити реальність, в якій вони існують. Це не означає, що у нас <clears throat> не може бути більше підтримки з боку Європи, але те, що на сьогодні відбувається, те, що розробляється в Штатах, те, що Штати можуть, є абсолютно унікальним. Ми не можемо від цього відмовитись, і мова йде зовсім не тільки про політичну підтримку. Як приклад, Starlink – це прекрасний приклад, оскільки <clears throat> можна шукати різні варіанти, вони насправді розробляються там і європейцями, і не тільки європейцями. Але станом на сьогодні нічого Starlink замінити не може. І в цьому Ілон Маск абсолютно має рацію. Чисто технологічно.
Монополіст на сьогодні.
Це унікальна технологія, яку можна замінити за певний час, за умов шалених інвестицій. Але станом сьогодні на завтра неможливо. І це реальність, яку мають уявляти собі там всі, хто хоч щось в цьому розуміється. Якщо говорити по інших технологіях розвідки, обробки даних, логістиці і ще там, ну, умовно, там, штучний інтелект, який пов'язує різні абсолютно системи прийняття рішень, то поки що Європа знаходиться не просто позаду Штатів, а далеко позаду. Це не означає, що Європа не може зробити стрибка, якщо захоче. Але станом на сьогодні я вважаю, що цей стрибок буде складатися з різних стрибків. І деякі речі будуть дуже класні, а деякі речі, це, як люблять казати американці, як ганяти там банку від пива по асфальту. От це доволі така історія, яку ми поки що з європейцями не розуміємо.